Усім привіт! Сьогодні готую салат з оселедцем. Мені потрібен слабосолоний оселедець 1, 200 г консервованих ананасів, 100 г консервованої кукурудзи, маринованих шампіньйонів 200 г, 150 г цибулі та 4-5 столових ложок майонезу. Ананаси нарізаю скибочками, цибулю напівкільцями. Невеликими шматочками нарізаю оселедець. Додаю кукурудзу з грибами, майонез. Все перемішую і можна смакувати. Ось такий дуже простий та смачний салатик у мене вийшов. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!